Здоров, дядько. Що мовчиш? Сховався собі тут так під березками. Кажуть, викручувати їх треба. А який кра... Боже, який я... Я просто... Ой, вам не передать. Який красень. М. Ах, дари природи. Ножика не забудь. Крушина, ранній, гарний медонос. Підпарює вже який день цвіте верес, аж дух забиває, такий запах аж занадто. Це зараз ранок. Бджілка є, але я її не бачу, гул такий легкий стоїть. От. Кинув в магазині надставки пусті. Гуде, но не видно. От. Ну, запах стоїть. Вон є одна якась бджілка. Вон друга бджілка. Є, виділяє навіть сильніших вулику. Відчув запах вересу. Є, крутиться бджілка, як придивитися. Такі галявинки. Ах, боже, аж дух забиває. Такі аж занадто. Я не алерг-, алергік, але осот цвіте. Я вирішив вискочити грибочки, да може ожинку. Пора вже сезон виводу маток закінчився, осталося тільки облетіться, прививки вже не роблю. Часу стало трошки більше. Боже, вам не передать. І це ця погода просто підпарює піт, як то кажуть, на чолі ж біжить і не жарко, і, і саме підпарює після дощів. Ось така. Прийшли дощі. Я вирішив приїхати. О, дивіться, який ніж. Який. Приїхати. Два в одному зробити. Прогулятися і грибочки позбирати.
Дивіться, який маленький, хорошенький. Ага. Мій улюблений розмір. Дивіться, ах, красноголовчики. Ах, красотульки. Парить в лісі так, що вам не передать. Тільки зайшов, зайшов подивитися, чи є верес. Взяв одне відерко на ягодки, одне відерко, бачите, прямо в вересі росте. Росте. Ой, який чудовий. Яка ніжка. А. Дав сметанці його. Ой, смакота. Бачите, прямо в вересі росте все. Сімейка. Запах аж забиває верес. Скупі поліські піски, але в той же час багаті медом. Та не просто медом, а супер смачним медом. Ще один біленький. З чого мед? Лісовий. А з чого саме? От звідки я знаю. Може і іван-чай, може і ожина. Все, що хоч, може бути. А, смакота. Смакота вам не передать. А, аж сипеться така зріла. Яка гілочка. О, наберу я сьогодні ожинки. Угу. Ожина, просто море. Ожини, якщо не гриби, то ожини нарву. Просто. А тижня два назад то така, як, як цей, е, як не декоративна, а ця селекціон... селекційна. Така, як пальці, здоровенна, здоровенна. Дика ожина. Так, виходиш з лісу на таку галявинку і аромат просто вам не повтори. Бджілка гуде, аж забиває дух. Такі невеличкі галявинки і бджола тут собі займається своєю справою. Працює бджілка на вересі.
Ближче до обіда пішла двіжуха. Одна на одній. Такий от поліський пізній медонос. Ось і журавлинка. Що вона, мабуть, не спіла. Нормально. Дари Полісся. Угу. Журавлинка. Ой, який маленький, гарненький. Ох, комари. Бомба. Гул стоїть. Це так взимку відкриєш банку вересового меду. О, дивіться. Банку вересового меду. І повний ефект картинки. А, гарнюня. О, бачите, як гарно. А, Боже, який аромат вам не передать просто. Ці поліські меди, мабуть, смачнішого немає. Гриби, бджола крутиться. Ах, лепота. Би біленьких побільше.